Що ми є громадянами неба перш за все, але живемо тут, на цій благословенній землі, на землі українській, і дякуємо Богові за все, що Він нам дає, промовляючи слова святителя Іоанна Златоуста: «Слава Богу за все!» Цими вічно живими словами ми продовжуємо славити і оспівувати Воскреслого із мертвих Христа Спасителя. Кожного дня, починаючи з пасхальної ночі, наші думки, наші молитви направлені до Небесного престолу, куди ми, посилаючи їх, прославляємо Христа Життєдавця, який прийшов на цю землю, освятив її своєю присутністю і воскрес для того, щоб своїм воскресінням воскресити все навколо. Преподобний Авва Дорофей говорить, що Пасха Господня є перехід від зла до добра. Зло переможено, воно не має влади уже над людиною. Смерть переможена, вона також втратила свою владу. Господь відкриває райські двері для кожного, хто бажає жити з ним, бути і на землі, і на небі. Господь вказує той шлях тернистий, яким повинен йти кожен православний християнин, для того, щоб, слідуючи тайні Воскресіння Христового, цей шлях був спасительним і благословенним для кожного, хто прагне вічного спасіння. Переможено все, що заважає людині звершувати свій шлях до спасіння. І дана така влада благодаттю Божою, якою кожен з нас в таїнствах церкви преображує і оновлює себе, наповнюючись присутністю Божою, оновляючи наші душі і серця, для того, щоб, ставши оновленим творінням, ми рухалися щоденно і наближалися до Бога, який одного разу прийшов на цю землю і сповістив нам велику тайну спасіння роду людського через розп'яття на хресті і воскресіння з мертвих, яке сталося на нашій землі, де і сьогодні ми продовжуємо свій життєвий шлях і куємо справу свого спасіння. Преподобний Ісихій Єрусалимський говорить: нині диявол зазнав поразки від розп'ятого, а наш рід радіє від воскреслого. Христос своїм воскресінням подарував кожному з нас ту невидиму і невимовну силу, якою озброюється кожна людина, що прагне бути Його послідовником. Ми, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І, будучи Його послідовниками, Продовжуючи той шлях, який Він одного разу нам показав, слідуючи його незмінним істинам і постулатам, які Він промовив і про які нагадує нам Святе Письмо, ми звершуємо в міру наших людських сил той шлях життєвий, який повинен звершувати кожен християнин, покладаючись на ласку і милість Божу, яка посилається всім, хто прагне отримати її і прийняти у своє серце. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам і передає слова Спасителя, які він промовив в адрес свого таємного учня Никодима. Якщо хто не народиться згори, то не зможе наслідувати Царство Небесне. Царство Небесне подароване нам воскресінням із мертвих Господа, Бога і Спасителя нашого. Воно стало доступним для кожної людини уже тут на землі, тому що Святе Письмо нагадує нам про те, що Царство Небесне всередині кожного з нас є. І хто докладає зусиль, той здобуває його. Воно береться силою, воно не дарується просто так людині, але кожен з нас повинен докласти ті зусилля, які посильні нам, а Бог все додасть зі своєї сторони, для того, щоб життя наше земне не було втраченим, а воно здобуло справжній, незмінний і глибокий зміст і сенс, яке повинно мати через духовну призму, сповіщену нам Воскресінням Христа Життєдавця. Я всіх вас, дорогі брати і сестри, дорогі отці, сердечно вітаю з цими благословенними пасхальними днями, коли ми, зустрічаючи один одного, перш за все сповіщаємо, що Христос воскрес, і у відповідь засвідчуємо, що Він воістину, тобто дійсно воскрес із мертвих. Цією тайною ми живемо, Христом воскреслим ми рухаємося і існуємо. Вона надихає нас і наповнює наші серця. Ми передаємо її один одному, ми дихаємо тим повітрям, п'ємо ту воду, яку Господь освятив своїм воскресінням і своєю присутністю на землі. Все, що сьогодні трапляється з нами і навколо нас, все отримує свій глибокий зміст тільки тому, що Бог одного разу сам побував на землі, звершив тут велику тайну спасіння роду людського. Він прийняв образ раба не для того, щоб йому служили, але для того, щоб іншим послужити, дати приклад для кожного християнина, як силою смирення і терпіння здобувати дар спасіння у вічності в Царстві Небесному.
Я дякую сьогодні вам, дорогий отець настоятель і благочинний протоієрей Віталій, всім вам, дорогі отці Віньковецького благочинного округу, секретарю нашої єпархії, вам, дорогі брати і сестри, за те, що у сьогоднішній благословенний день ми зустрілися під склепінням цього намоленого храму і єдиними устами, і єдиним серцем ще раз і ще раз прославили Воскреслого із мертвих Христа Життєдавця. Ця наша молитва, яка може багато по слову Євангелія, єднає нас і робить однією сім'єю. Тією сім'єю, яку зруйнувати не може жодна людська фізична сила. Тому що ми наповнюємося силою Божою, проти якої воювати ніхто не здатен і тим більше, яку перемогти ще нікому не вдалося. Тому, відчуваючи нашу спільність і єдність, яку ми отримаємо тоді, коли єднаємося у молитві, у храмі Божому, ми маємо надихатися християнською мужністю і вірністю своїй Христовій церкві, яку Господь одного разу заснував для того, щоб тут ми звершували своє спасіння і пам'ятали, що церква є стовп і утвердження істини, і ворота пекла не здолають її. Ніщо не може церкву Христову здолати, адже вона заснована самим Христом, і сам Господь Вседержитель неба і землі її надихає Духом Святим Божественним, через дотик до якого кожен з нас стає послідовником і носієм божественних істин, які подаровані самим Богом людині на землі. Залишаємося єдиними у Христі. Єднаймося у Христі, тому що міцніше єдності не існує на цій землі. Будьмо близькими один до одного, і ця близькість нехай визначається єдністю навколо Воскреслого Христа Спасителя. Будемо любити один одного, як про це заповідував нам Христос, що воскрес із мертвих. Будемо прощати гріхи один одному, тому що так навчає нас Святе Євангеліє, в якому записані основоположні істини нашого християнського життя. Будемо допомагати один одному і відчувати біль і втрату наших ближніх і дальніх. І зразу миттєво йти туди, де людина потребує допомоги. Тому що, допомагаючи іншій людині, нашому ближньому, ми тим самим проявляємо турботу до неї і піклуємося ради Бога, тому що Господь так нам заповідував і так передав нам свої настанови і незмінні постулати.
Нехай воскреслий із мертвих Христос, Спаситель світу, якому ми служимо і якого чадами себе вважаємо, допомагає кожному з нас на наших життєвих шляхах у цей непростий і трудний час, який випав на нашу долю, щоб ми мали сили молитися і надалі у нашій святій Христовій Церкві, під склепінням наших храмів, за нашу вітчизну Україну, за наших воїнів-захисників, за всіх, хто постраждав у цій страшній війні, за усіх, хто потребує нашої молитви, тому що ми є громадянами неба перш за все, але живемо тут, на цій благословенній землі, на землі українській, і дякуємо Богові за все, що Він нам дає, промовляючи слова святителя Іоанна Златоуста: «Слава Богу за все!» З вдячністю Богові за Його милості і щедроти, за ті випробування, які Він посилає на нашу долю, ми будемо і далі рухатися своїм життєвим шляхом, який неодмінно нас приведе до вічності, тому що вічність подарована людині великою тайною Воскресіння із мертвих Господа Бога, Творця неба і землі. Ще раз усіх вітаю вас сьогоднішнім пасхальним днем, який продовжує пасхальне торжество, свята зі свят і торжества із торжеств. Дякую ще раз за те, що ви щиро і самовіддано підносите свої молитви, захищаєте Христову Церкву і єднаєтесь навколо Христа, маючи перед собою приклад свого пастиря і пастирів Церкви Христової, які показують, як потрібно йти до Бога і самі йдуть першими цим шляхом. Нехай Господь Вседержитель, воскреслий, допомагає усім нам і посилає всі необхідні милості і щедроти, які Він знає для кожної людини, визначивши тут на землі, щоб земна подорож стала спасительною і благословенною задля унаслідування незмінного, вічного і безкінечного небесного Царства. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос анвіат!